Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, що буде, якщо не вирішувати проблему ожиріння. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна п'ята людина у світі страждає від ожиріння. Але чи задумувалися ви, що це не просто зайва вага, це хвороба, яка має серйозні наслідки для вашого здоров'я, життя і майбутнього? У цьому відео ми розберемо, які ризики несе ожиріння для вашого здоров'я, як ожиріння впливає на тривалість життя, чому проблема не вирішується самостійно і які сучасні методи лікування доступні. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам зрозуміти, що рішення є, і його можна знайти. Тож, давайте розпочнемо. Для початку давайте зрозуміємо, що таке ожиріння. Це не просто косметична проблема чи відсутність фізичної активності. Ожиріння – це хронічне захворювання, яке впливає на всі системи організму. Що ж відбувається в тілі при ожирінні? Найперше – це збільшення жирової клітковини. Це не просто резерв енергії, це активний орган, який виробляє активні гормони та речовини, що загалом впливає на обмін речовин. І друге – це хронічне запалення. Жирова тканина виробляє речовини, які викликають запалення в цілому в організмі. Це може призводити до серйозних ускладнень. Чому ж ожиріння небезпечне? Воно провокує серцево-судинні захворювання, підвищення артеріального тиску, ризик розвитку інфаркту міокарда та інсульту. Також ожиріння провокує цукровий діабет другого типу, інсулінорезистентність та підвищення рівня глюкози в крові. При ожирінні ризик онкологічних захворювань також збільшується. Пухлини грудей у жінок, простати у чоловіків та внутрішніх органів. Зайва вага також провокує захворювання хребта та суглобів, артрози, артрити та зменшення рухливості. Щодо репродуктивної системи, ожиріння може викликати безпліддя як у жінок, так і у чоловіків. Тепер давайте поговоримо про найважливіше – про ваше життя. Науково доведено, що ожиріння скорочує тривалість вашого життя. Люди з зайвою вагою живуть на сім-десять років в середньому менше. Чому ж це відбувається? Через ризик серцевого нападу чи інсульту. Це причина номер один смертності у людей із ожирінням. Крім цього, ожиріння провокує хронічні хвороби, тому постійне запалення в організмі постійно руйнують всі органи та системи. Чому ж проблема ожиріння не вирішується самостійно? Багато людей думають, що достатньо менше їсти і більше рухатись, і проблема вирішиться. Але це не зовсім так. Особливо у людей із надожирінням з індексом маси тіла більше сорока. Чому ж дієти з таким індексом маси тіла не працюють? Найперше, що фізична активність надмірна з таким індексом маси тіла може бути небезпечна і призвести до погіршення функціонування серцево-судинної системи і взагалі всіх систем організму людини.
І друге – це психологічний фактор, нестача мотивації та емоційне переїдання. Адже розлад харчової поведінки у пацієнтів формується роками, і вони фізично не можуть змінити цей стиль життя. І як же вирішити цю проблему? Гарна новина в тому, що ожиріння можна і потрібно лікувати. Сучасна медицина має ефективні методи, які допомагають людям повернутися до нормального образу життя. Що ж можна зробити? Спочатку звернутися до спеціаліста. Лікар-дієтолог або баріатричний хірург допоможуть знайти правильний шлях. Але наголошую, якщо у вас є надмірна вага, це індекс маси тіла сорок і вище, то вам, звичайно, не допоможуть уже лікарі-дієтологи та фітнес-тренери. Найефективнішим методом у вашому випадку стане баріатрична хірургія. Баріатрична хірургія – це метод лікування ожиріння, який полягає в тому, що ми зменшуємо об'єм шлунку і покращуємо гормональний стан організму людини за рахунок видалення дна шлунка, де виробляється дев'яносто вісім відсотків гормона грелін, який відповідає за апетит. Адже ця операція допоможе вам знизити вагу і покращити метаболізм організму, відновлюючи всі функції внутрішніх органів і систем організму. Крім цього, вона допоможе вам позбутися хвороб, які асоційовані з ожирінням. А це профілактика чи лікування цукрового діабета, профілактика та лікування серцево-судинних захворювань та захворювання суглобів та хребта. Тож, проблема ожиріння – це не вирок, але ігнорування цієї проблеми може скоротити тривалість вашого життя. Тож, обов'язково зверніться до лікаря для професійної консультації. Дякую за увагу і сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Підписуйтесь на канал і пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках.